двадцять хвилин освіти. А як щодо небесних зон, які є небезпечними? І як саме закривають повітряний простір для певної країни, коли накладають санкції? Наприклад, через російсько-українську війну у двадцять другому році США та Є С і інші країни скасували третю та четверту свободи для російських авіакомпаній, заборонивши їм літати до цих країн. У відповідь Росія заблокувала всі свободи для західних авіаліній, включаючи першу свободу. Рейси з Є С до Японії тепер літають над Центральною Азією та Китаєм, а китайські та інші авіакомпанії продовжують літати над Росією. Простір в небі можна забронювати як столик в ресторані. Деякі регіони повітряного простору можуть бути зарезервовані для певних цілей, наприклад, для військових операцій, досліджень або проблем національної безпеки. Вони називаються повітряними просторами спеціального використання і включають обмежені, заборонені або небезпечні зони, які можуть бути недоступні для цивільних літаків, наприклад, навколо військових баз або важливих урядових зон, або навіть під час певних подій. Ці обмеження створюють невидимі, але значні кордони в небі, які пілоти повинні поважати. Далі йде прям табу. Це заборонені зони. Вони визначають повітряний простір, куди забороняється рух літаків без винятків. Ці території існують з міркувань національної безпеки чи добробуту. І якщо повітряне судно натрапить на таку зону, то варто очікувати серйозних наслідків, іноді навіть включаючи тюремне ув'язнення. Прикладом може бути заборонена зона П сорок сім, це об'єкт виробництва ядерної зброї в штаті Техас. Геополітичні події можуть змінити кордони в небі. Наприклад, під час конфліктів країни можуть закрити повітряний простір для міжнародних рейсів, що призведе до зміни маршрутів польотів. Збиття у дві тисячі чотирнадцятому році рейсу M H сімнадцять Malaysia Airlines над сходом України призвело до тимчасового закриття значних частин повітряного простору через загрозу конфлікту. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року Рада ІКАО на своєму засіданні обговорила ситуацію, яка склалася після російського нападу на Україну. На засідання був запрошений представник від України. Рада засудила порушення територіальної цілісності та суверенітету України. І через кілька днів після нападу низка країн світу оголосила, що закриває свій повітряний простір для російської цивільної авіації. Зокрема, про це повідомили всі країни Євросоюзу, Штатів, Великобританія і Канада. Наступною цікавою зоною, про яку поговоримо, є райони військових операцій. Пілоти можуть легально літати через діючу зону військових операцій без дозволу, якщо вони здатні керувати судном візуально власноруч, не покладаючись на прилади. Однак це може привести віч-на-віч до винищувачів, які летять зі швидкістю понад двісті п'ятдесят вузлів.
Тому всі завжди телефонують до контролюючого органу, перш ніж летіти до таких зон. Ще в небі є щось по типу жовтих дорожніх знаків на землі, тобто такі тимчасові обмеження польотів, які забороняють або обмежують діяльність літаків у визначеній зоні. Вони активні у вказані дати і час. А причини таких зон можуть бути різні. Це може бути охорона президента, віце-президента чи будь-яких інших публічних осіб, також безпечне надання допомоги при катастрофах, або захист повітряного простору для операцій космічного агентства та інші будь-які небуденні ситуації. Кожний пілот зобов'язаний досліджувати будь-які зони тимчасового обмеження на своєму маршруті перед зльотом, тому що, влетівши в одну з таких зон, можна отримати дуже багато неприємностей. А якщо пілоти не пов'язані з національною безпекою, то їм знайти тимчасово обмежені зони, надруковані там на секційних діаграмах, просто неможливо. Але, на щастя, планшети, якими користується льотний екіпаж, чудово накладають такі зони на карту. Ну і те, що на слуху у всіх українців, це зона розпізнавання протиповітряної оборони – П П О, яка оточує периметр країни. П П О захищає від вторгнень невідомих літаків або інших літаючих об'єктів на територію країни. Літаючи через такі зони, екіпаж повинен мати план польоту і бути на зв'язку з диспетчером управління. Інакше уряд розглядає невпізнані літаки як можливу загрозу. Несанкціоноване проникнення до зони протиповітряної оборони може призвести до серйозних наслідків, а саме перехоплення військовими літаками. Ще є зони військових навчальних маршрутів. Це, очевидно, маршрути, якими літають військові літаки під час навчань. В цих зонах військовим літакам дозволяють перевищувати ліміт швидкості в двісті п'ятдесят вузлів на висоті нижче десяти тисяч футів. Тому екіпажам треба бути дуже-дуже уважними, якщо вони летять через військові навчальні маршрути. В небі також є зони, де є затори, бо ці місця суперпопулярні, тому повітряний простір там переповнений. Наприклад, небо над Європою або Північна Атлантика, що сполучає континенти Північної Америки і Євразії. В таких зонах диспетчери працюють без зупину і постійно використовуються безперервні операції набору висоти і операції безперервного зниження, щоб мінімізувати збої та забезпечити ефективний потік руху через кордони повітряного простору. Отак, диспетчер над Європою – це ніби регулювальник в час пік на оживленому перехресті, де спонтанно вирубили світлофор. Якщо щось іде не по плану, це може бути турбулентність або гроза, або військові дії. Тоді диспетчери сусідніх країн мають допомогти скоординувати і безпечно перенаправити рейс. До речі, поки пілоти літаків в небі, їм не потрібні ніякі візи, щоб перетинати міжнародні кордони саме у небі. Для цього документи мають бути тільки у літака, а вся команда борту – це ніби частина судна. Але коли команда на землі відвідує країну не просто транзитом, А серйозно вже виходячи на землю, то їм авжеж потрібні візи або дозволи, як і всім звичайним особам. А як щодо приватних літаків? Чи діють для них ті самі кордони в небі? Приватні літаки, як і комерційні авіалайнери, відстежуються за допомогою радарів і супутникових систем під час міжнародних рейсів і повинні відповідати ряду авіаційних правил і норм. Деякі країни можуть вимагати від приватних літаків подавати плани польотів і проходити відстеження, щоб переконатися, що вони відповідають правилам повітряного простору. Для особистих рейсів приватні літаки можуть подавати плани польоту за правилами візуального польоту, які дають пілоту набагато більше гнучкості в навігації без необхідності дотримуватися певних маршрутів або висот, і часто обирати прямі коротші маршрути. Однак для міжнародних рейсів або польотів у контрольований повітряний простір зазвичай дотримуються правил польотів за приладами. Траєкторія польоту приватних літаків менш обмежена. Вони можуть легше уникати перевантажених повітряних шляхів, таких заторів, або вибирати більш прямі маршрути. Хоча їм все одно потрібно спілкуватися з диспетчерським центром і дотримуватися правил відриву від інших літаків. З точки зору доступу до повітряного простору, приватні літаки справді потребують тих самих дозволів і схвалень, що й комерційні літаки, але вони часто працюють у більш індивідуальний і гнучкий спосіб. А як з дронами? Для них теж є обмеження по перетину повітряних кордонів, і не тільки. Глобально організація ІКАО теж контролює дрони, але у кожній країні є свої правила щодо них. Наприклад, в Штатах є обмеження повітряного простору для дронів, а саме діє заборона польотів у повітряному просторі класу Б, С, Д або Е, без дозволу або за межами прямої видимості. Існують різні заборонені зони для польотів дронів, наприклад, навколо аеропортів, військових баз та іншої критичної інфраструктури. Вони регулюються органами влади, щоб уникнути перешкод для роботи пілотованих літальних апаратів. Одним із найскладніших аспектів інтеграції дронів у систему повітряного простору є забезпечення безпечної взаємодії з пілотованими літаками. Є технологія geofencing, так званий географічний паркан, яка обмежує можливості польоту дронів на основі джі пі ес-координат. Зазвичай використовується для того, щоб дрони не потрапляли в зони обмеженого доступу, такі як аеропорти чи контрольований повітряний простір. Деякі країни працюють над структурами U-Space, наприклад, в Європейському Союзі, або U A M – Urban Air Mobility, щоб безпечно інтегрувати дрони в спільний повітряний простір. Таким чином, дрони підпадають під дію міжнародних авіаційних правил, але ці правила стосуються національних авіаційних органів, тобто виходить, що у кожної країни є свої детальки, і ці детальки і правила швидко розвиваються в міру розвитку технологій дронів. А ми знаємо, що вони розвиваються і апгрейдяться дуже швидко. Ще одне цікаве питання, яке спало мені на думку, досліджуючи цю тему, це у якої країни найбільший відсоток неба? Чи це прямо пропорційно території країни? І країною, яка контролює найбільшу частину повітряного простору світу, є, на жаль, Росія.
Вона є найбільшою країною в світі за площею, а цей величезний простір означає, що повітряний простір Росії охоплює значну частину поверхні Землі. Як і будь-яка інша суверенна держава, вона має повний контроль над повітряним простором над своєю територією, включаючи весь міжнародний повітряний простір у межах своїх кордонів і повітряний простір навколо її територіальних морів. І складає цей простір близько сімдесяти мільйонів квадратних кілометрів. Для порівняння, повітряний простір країни, яка на другому місці у цьому рейтингу країн з найбільшим відсотком неба, складає приблизно двадцять мільйонів квадратних кілометрів, включаючи внутрішні та океанічні зони, і це Сполучені Штати Америки. Штати також керують значним повітряним простором, особливо якщо взяти до уваги регіони з високою щільністю, як от західне та східне узбережжя, а також повітряний простір над Північною Атлантикою, який інтенсивно використовується для міжнародних рейсів. Також завдяки великій території Канада має значний повітряний простір, особливо над північно-західними територіями, які є малонаселеними, але все ще є частиною суверенного повітряного простору Канади, який в цілому складає приблизно вісімнадцять мільйонів квадратних кілометрів. З азійських країн повітряний простір Китаю охоплює значну частину Східної Азії, і це один з найбільш завантажених повітряних просторів з точки зору внутрішнього та міжнародного повітряного простору. Повітряний простір Індії має вирішальне значення через її розташування в Південній Азії. Таким чином, вона з'єднує ключові повітряні коридори між Близьким Сходом, Південно-Східною Азією та Європою. Повітряний простір Індії також є одним із найбільш завантажених, із високим обсягом трафіку як на внутрішніх, так і на міжнародних сполученнях. Ну а по цифрам це приблизно дванадцять мільйонів квадратних кілометрів у Китаю і сім у Індії. Тобто, якщо скласти повітряний простір Штатів, Канади, Китаю та Індії, то цифра все одно буде меншою, ніж повітряний простір Росії. Це приблизно пропорційно території країни, тобто територій Росія собі загарбала купу. Тож можна зробити висновок, що контроль кордонів у небі для авіації – це добре структурована та скоординована робота, яка поєднує національний суверенітет із міжнародною співпрацею. Країни керують своїм повітряним простором, поєднуючи управління повітряним рухом, правила і співпрацю з сусідніми країнами. Міжнародні організації, такі як ІКАО, а також такі технології, як радари, супутникова авіація, забезпечують безпечне та ефективне пересування літаків по всьому світу. А кордони в небі, які звучать дуже поетично, насправді складніші та мінливіші, ніж кордони на землі, оскільки повітряний простір є динамічним і спільним ресурсом. Країни узгоджують правила, які регулюють авіасполучення, але на практиці повітряний простір часто поділяється на зони. І розуміння тонкощів кордонів повітряного простору має реально важливе значення для підтримки безпеки та взагалі ефективності глобальних авіаперельотів.
Я маю надію, що вам було цікаво подивитись це відео. І дуже прошу вас обмінятися енергією, поставивши лайк і натиснувши дзвіночок. І авжеж пишіть ваші думки чи питання в коментарях, адже мені дійсно важлива думка такого розумненького ком'юніті. А якщо ви подивились це відео, ви, очевидно, частина цього розумненького ком'юніті. Тобто саме ваша думка мені потрібна. І також такими своїми думками, вираженими у слова, написані під цим відео, ви допомагаєте поширювати україномовний контент. І я вам за це дуже дякую. Також можна підтримати мій канал ось тут або за посиланням внизу в описі. Побачимось у наступному ролику, де розкриємо ще одну інтригуючу тему. І якщо вас цікавить якась конкретна тема, пишіть про це в коментарях. До зустрічі!